Я з міста Маріуполь, моє рідне місто, яке я щиро кохаю і свою закоханість показував під час життя в цьому місті. MRPL City, от я в кепочці саме цього фестивалю, у мене є мерч всіх років. Для мене була жаданою мрією спочатку потрапити на цей фестиваль в якості ведучого, коли я жив в Маріуполі, а потім я щороку повертався. От зараз намонтують гарні кадри під мій спіч, як він виглядав потужно. Ну, уяви собі, в Маріуполь приїжджає там Онука, приїжджає Макс Барських, приїжджає тоді ж закенселений і зараз не в пошані Іван Дорн. Приїжджають Мумій Троль, вибачте, друзі, це вільні артисти, які не живуть в Росії, в Нью-Йорку, здається, Лагутенко живе. Але просто уявити масштаб. Да? Ці люди, Маріуполь, музичний фестиваль. Вони туди приїжджають. Це було неможливо уявити. Мешканцю Києва важко це пояснити, тому що ми тут баловані. Мешканцю того самого Львова чи Дніпра навряд чи. А в Маріуполь, коли перший був цей фестиваль, люди казали, а тут є обман, это, наверное, сейчас нас денег соберут, и тут ничего не будет.
MRPL! MRPL!
В кожен його час історії я туди з радістю повертався. Я ніколи не попереджав батьків про те, що я їду туди. Це завжди для них було сюрпризом. Вони завжди не чекали, коли побачать мене вдома. Тому для мене Маріуполь в спогадах моїх це про щиру любов. Про щиру любов до місця, в якому ти народився. Бо якщо ти не любиш місце, в якому ти народився, то куди б ти не переїжджав, ти не знаєш себе.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Це було більше, ніж жахливо. І коли там твої батьки не відповідають, останній раз я їх чув 1 березня, вони тобі не відповідають тиждень, не відповідають 10 днів. І таких, як я, було сотні, десятки тисяч. У того півмільйона, ще 1,5 мільйона родичів, друзів і знайомих, які не можуть. Ти сидиш, думаєш, а чого я сиджу? Треба щось робити, треба щось робити. Я почав робити, я почав писати волонтерам, які пробивались туди, в Маріуполь. Я долучився до групи організаторів цих поїздок. Я почав розбиратись в логістиці, ну, допомагати їм, допомагати всім, чим я можу, там, всіми своїми знаннями і часом.
І після цього мені, як я почав писати про це в Інстаграмі, мені люди почали відправляти кошти. Я взагалі в них про це не просив, вони мені були на той час не потрібні. Я знайшов запорізьких маршрутників, які здавали автобуси в оренду. І ми брали у них ці автобуси, я шукав водіїв. І от з цих перших донатів, з цих перших автобусів ми почали відправляти автобуси в Маріуполь за людьми, щоб вони забирали. Звідти всіх, кого можуть забрати. Жодних умов не було.
Все, что осталось от района.
Кухня, коридор и окно.
Якось так спрацювало тоді. На міському сайті Міжсибірському розмістили мій контакт ще одного волонтера Аскольда Квятковського. Эти люди допомагають виїхати з Маріуполя. І мені починають, в мене досі більше 4 тисяч непрочитаних повідомлень в Телеграмі. Я щоразу, коли даю інтерв'ю, прошу вибачення у всіх тих, кому не відповів, бо було дуже багато повідомлень. Вивезіть мою маму, вивезіть мою маму, вона знаходиться по этому адресу. І я тоді вже в телеграм-каналі писав не публічно, а публічно. Друзі, ми заберемо туди і того, куди ми доїдемо.
Пошел, родной.
Там в березні, квітні мені люди відправляли там, з Ізраїлю, зі Штатів свої банківські рахунки. От дивіться, в мене є 40 тисяч доларів, я вам можу їх відправити, заберіть мою маму. Прикладом, я казав, чуваки, я не можу обіцяти, що ми заберемо вашу маму, ми відправляємо автобус, всіх, кого ми заберемо, якщо там буде ваша мама, я буду радий. Нам ваші гроші не потрібні. І не знайдете жодну людину, яку би я назвав хоча б там плату в 10 або 100 доларів, або 300. Я завжди казав і кажу, якщо у вас є можливість, ви можете нам допомогти. Якщо у вас немає такої можливості, ми вам за будь-яких умов допоможемо. Це перше і найголовніше правило, це була наша червона лінія у стосунках з усіма дотичними до команди. Та ми не беремо гроші з людей, ми з них не просимо цього, ми їм допомагаємо.
Ножки ровненько ложи.
Типу, це жахливе відчуття, коли тобі телефонує мама 28-річного хлопця щодня і спрашує, як там Віталік? А що я їй можу відповісти? Чи дружина 50, здається, трьохрічного Юрія Лехи. Как там мой Юра, у вас є якісь новості? І тут мені треба брати відповідальність за людей, за їх життя. От уяви, перші автобуси, про які розповідаю, ми їх відправили, і два з них не повернулись. Це перше, що ти робиш взагалі. І виявляється, що один автобус потрапив під танковий бій, і людина десь в лікарні, а другий, здається, пропала людина на деякий час, здається так. Тобто. І ти думаєш, бляха, ти от взявся типу за добру справу, в тебе такий, ну, страх за своє рішення.
Радуйтесь.
Радуйтесь, друзья.
Это действительно радость.
Треба пояснити людям контекст. Дорога з Запоріжжя з території, яка була і є територією України, на територію, яка тимчасово окупована. От то, що я розповідаю, що там не було зв'язку, вона пролягала через більше ніж 20 ворожих блокпостів. Тобто, поки ти доїдеш до Маріуполя, тобі треба мінімум 20 зустрічей з людьми у військовій формі, недружньої до тебе держави. В тебе немає телефону, щоб позвонити і сказати: "Алло, а можна тут якось вирішити?" Майже перманентно були історії, коли там хтось там в нас намагався там то віджати машину, то коли люди потрапили, у мене два водія потрапили в полон в Оленівці. Якісь переговорники, які хотіли там собі 5 тисяч доларів за те, щоб визволити ту людину.
Водитель!
Водитель наш герой.
Вот водитель наш герой.
Це суцільна нестандартна ситуація. Ну, прикладом, там водій їде, його зупиняють, все, щоб не наговорювати там, чи дагестанці, чи чеченці, тому що я їх не відрізняю, тому що я не пам'ятаю, хто це був, але це були представники саме цього етносу, які воювали і воюють на стороні, ну, на боці армії Російської Федерації. Він каже: "О, у тебя хороші кроссовки, а он давай снимай". От що ти будеш відповідати цій людині? Снимай кроссовки, мені такі подойдут. І тут там в мене були різні водії. Цей сказав: "Ау, что у тебя ножка поменьше будет, <laughs> не влезешь, я тебе другие привезу. Хочешь, какие привезу тебе?"
Есть радость, что вы вернулись на вільну землю.
Ну что вы, на родной земле рады.
Родной земле. Слава Україні!
Найкраще, що ставалося, це коли люди повертались, виходили на зв'язок, і ми зустрічали, що вони вже на українській землі.
Главное, живы.
Да, ты что, и главное в Украине. Это два фактора самые главные.
Тобі треба відправляти живу людину туди, сідати за отой руль, за кермо старого автобуса 99-го року, щоб він туди їхав. Автобус ми наповнювали гуманітаркою, щоб хоч якась доїхала до Маріуполя.
Заезжал один раз, только мы вас не достучались.
Спасибо большое.
Просто що ми казали, просто довезіть, от кого бачите на вулицях міста, можете просто так піддавати.
Держите, вам еще хватит.
И нигде ничего никто не известно.
Девочки ж приготовят вам покушать?
Я сам готовлю.
Купували для другої, второї армії міра бритвенні станки, енергетики, там, щось, що можна було не грошима платити, бо ми не могли собі дозволити на донати, які нам відправляють, ну, конвертувати їх в долари, щоб давати просто так кожному. Тому ми обходилися такою економ-версією. Це цигарки найдешевші з ларька в Запорожжі по 30 гривень за пачка, оті контрафактні. Це леза, як я сказав, і АТБшні енергетики. Це те, що вони просили. Іноді вже потім, коли водії повертались, в них були якісь конкретні запити, ми їм там чи то взуття, чи щось таке привозили, але щоб не грошима. Це от про прийняття рішень. Тобі треба приймати рішення, як ти відправляєш людину, яку ти відправляєш людину.
Де він буде їздити, знову ж таки, логістика, щоб його там не вбило, поки він кудись їде.
Все, сегодня ребятки добрались, 7 число.
І так весь рік. Ти постійно, постійно маєш приймати рішення, за яке під собою несе дуже велику вагу відповідальності за життя одної людини водія, а потім під ним ще 18, 20, 25 людей, всіх тих, кого він вивозить. Потім ми ще туди додали тварин, ми стали першими, хто вивозить покинутих. Хазяїва швидко виїжджали, ми залишали там своїх котиків та собачок. Вони потім хотіли їх повернути, і ми їх знаходили і повертали окремо. Ну, єдина наша умова була, щоб хазяїва приїхали в Запоріжжя і забрали того котика чи собачку. Ми ще потім, це вже влітку розпочалось.
Приехало из Мариуполя целых 22 кота.
Навколо тебе сльози, люди повертаються, розповідають, як у них там було, цілують ту українську землю, кажуть, а у вас тут радіють, тому що вивіски горять, банкомати працюють, магазини.
Мы плакали, мариупольцы все плакали.
Сказал, назад дороги нету, мы едем прямо, все, успокойтесь.
Ти все це слухаєш, в тебе є розуміння, що ви робите щось хороше, глобального розуміння, що ви зараз там врятували з пекла, в тебе немає, цей стрес ви його запиваєте, а потім зранку прокидаєтесь і знову поїхали працювати. Отак день, день, день за днем, день за днем, день за днем, день за днем.
Водителя ура!
Загалом там цифра може сягати більше 10 тисяч людей, більше там 500 тваринок, мабуть, 500 так. Я завжди кажу, це не я. Це не я робив, це була велика група людей, я це організовував. Я саме тому там своє обличчя зазвичай намагався не показувати, тому що це робили водії, це робили люди, які вантажили цю гуманітарку, це робив мій Сергій, який відповідав за те, щоб ця гуманітарна допомога була доставлена, це робив Сашко Сосновський, який координував цих тварин, щоб власники приїхали в Запоріжжя, щоб тварин знайшли в Маріуполі, щоб вони доїхали до Бердянська, щоб в Бердянську зробили вакцинацію, щоб їх по дорозі там нагодували. Це така величезна командна праця і відповідальність. І це люди, які нам допомагали на цьому шляху.
Смотрела в Мариуполе вас и всегда думала, что вы несерьезный молодой человек. Успехов вам, здоровья, мы вас любим.
І вже там 23-й рік я почав потрішки-потрішки повертатися в те, що називається цивільним життям, щоб кукуха взагалі не з'їхала, тому що в 22-му році ми багато з командою пили, ну, вечором тобі не треба кудись стрес Я так почав пити китайський чай, тому що треба було алкоголь чимось заміняти, щоб не спитися алкоголіком не стати. І зараз в мене, навіть коли починаю перелічувати там кількість робіт, якщо зараз вже казати про роботу, в мене мінімум 4 постійних проекти, це те, що я постійно роблю. Є проект «Офіс фортифікації», який допомагає, наша обороноздатність була вище. Я повернувся на телебачення, дуже цього не хотів, зарікатися собі до війни, не працювати, але мене впевнили, мені сподобався проект «Ранок вдома» на телеканалі «Дім». В мене є мій улюблений подкаст «Послухай Violity», де я багато говорив нещодавно. Те, що ми з вами всередині називаємо «вийшли на новий рівень», хоча він і зовні так виглядає, коли ми почали показувати тих колекціонерів, які передусім є в Києві, ми розповідаємо про них, і що раніше ми їх не показували, тому що багато хто не хоче навіть своїх прізвищ розкривати, тому ми в аудіоформаті робили ці подкасти. А зараз ми кличемо тих людей, обличчя яких хочеться показувати і розповідати про них, тому що вони в кращому розумінні, міркуванні, вони показують, що таке от колекціонування і колекціонери-дослідники. Мені це щиро подобається. Я не був дотичним до колекціонування взагалі, але в мене всередині живе людина, яка хоче досліджувати. От досліджувати все навколо себе. Тому я і досі зазвичай в подкастах Віоліті кажу: я дослідник, я хочу зрозуміти людину напроти мене, чи людину, яка на зв'язку зі мною. Я хочу зрозуміти, чому вона обрала шлях колекціонування, бо колекціонування все тут, знаєш, як з дитинства, коли ми там колекціонували, збирали там або наліпки, або листики якісь на дереві і уявляли собі, що це гроші. Воно все всередині нас це дитяче сидить, і ми хочемо щось збирати, що таке колекція для кожного з нас. Для мене це тоді, відверто кажучи, було просто, щоб відволіктись трішки від того хаосу щоденного, в якому я живу. Ми вирішили записувати подкасти «Колекціонери під час війни». Пам'ятаю, як ми там говорили з колекціонером вина з Харкова, який сидів у підвалі і казав, якщо що, якщо почуєте або зв'язок відпаде, то ви розумієте, що відбувається. Вразила мене історія з колекціонером з Києва, який протягом цих 3 років продає благодійні лоти свідомо. Не продає, а віддає. От собі не просить коштів, просить чек, на який фонд ти відправив. Він всі ці чеки зберігає. На тисячі, на десятки тисяч гривень це його принципова позиція. Підтримайте, каже, фонд, який вам подобається, відправте мені от саме оцей прайс. І найбільше руками, серцем і конкретними діями і справами допомагали те, що прийнято називати простими людьми. Я ніколи не ділю людей на простих і непростих. Це дуже важливо зазначити, не вирізати. Для мене всі люди, вони є люди. Але от ті, зазвичай, хто трішки вище підборіддя піднімає, не знаю, це прості люди.
Обичні люди. Так от, ці самі, яких ви називаєте прості люди, вони брали на себе відповідальність за життя інших людей, вони лізли в пекло. Це я про свою гуманітарну діяльність кажу зараз, не про мілітаристську, не про захист. Це інша тема Збройні Сили України і їх там подвиг безперечний для кожного, хто живе в цій країні. От саме ці прості люди, в мене був там водійка, бухгалтерка, сподіваюся, Іванка не образив тебе свою професію. Сергійко, колишній наркозалежний, один з, там, який мав велику, ну, достатньо там добру посаду, можливо, начальник, можливо, заступник начальника для Маріуполя. Це гарна посада цеху на комбінаті імені Ілліча. Зовсім різні люди. Робочі, знову ж таки, з запорізького підприємства, який колись працював в Маріуполі, то довго перелічувати. Були, ну, люди, які на перший погляд можна було сказати, та він схожий там на алкоголіка, а він привіз тут 20 людей. І потім пропадав, до речі, в запої, дуже важко було робити, Юрко його звав. Ці всі люди робили неймовірні речі, на які не здатна звичайна людина. Саме тому, от що мені змінилось, я не можу сказати, що я не поважав цих людей. Я о 5:30 їхав щоранку з ними на свій ранковий ефір. Хтось їхав працювати в домі цех Ілліча, а я їхав на утро в прямому ефірі на телеканалі Маріупольське телебачення поруч з ними, без жодного зверхнього ставлення. Я дуже люблю Маріуполь, дуже люблю всіх людей, хто там був. Але оце мені змінилось, особисто, по внутрішньому. Мені змінився оцей там маятник щодо того, як, що, до кого, хто що може зробити, як з ким комунікувати. А якщо вже глибше йти, то я, мабуть, всередині себе посивів там роки по 10-20. І навчився більше цінувати те, що є.